Ці хлопці за нами стежать, полювання пішли, трейлер починається зараз, ну ж бо полювати. Давай і ти. Хороший хлопчик. Вони там просто стирчать? Доволі пізно для полювання. Я не розумію, чому вони в нас стріляли. З вас хтось кудись стрях, та ні, але що ми скажемо копам? Та досить про копів, ти вбив людину. Нікому ні слова. Я гадаю, це ще не кінець. Я той кіт, якого ви викинули у річку, але хто поверне його додому, що посієш, те пожнеш. Знаю, що ображає найбільше, що ти сприймаєш мене як дурепу і досі мені брешеш, собака. А вони проходили дивитись на мою доньку. Ці хлопці, вони за нами стежать. Ми маємо полювати їх у лісі. Треба повертатися до полювання. Коли ти на війні, ти маєш думати як твій ворог. Це не стосується тільки тебе та твоїх хлопців, це стосується нашої сім'ї та ці маніяки, про яких ми нічого не знаємо. У горах нема правосуддя. Це ми закон полювання.